Такий вигляд має гімназія номер 20, що на вулиці Глібова у Чернівцях, після капремонту. Будівлю зробили енергоефективною. Тут утеплили фасад, замінили покрівлю, вікна та опалювальні мережі. Це дозволить економити на комунальних послугах. Також відремонтували баскетбольне поле та покращили благоустрій, каже міський голова Роман Клічук. Водночас всередині будівлю не ремонтували.
Ми проект вже зробимо на внутрішню роботу, та саме подамось, що вже школа вже була в комплексі, виглядала красиво, а не тільки зовнішній вигляд.
Роботи з енергоефективності виконували на умовах співфінансування. На це витратили 35 мільйонів гривень у межах кредитної програми за грант Європейського інвестиційного банку та 7 мільйонів міського бюджету. Окремо витратили ще 10 мільйонів гривень міста на благоустрій.
Це неймовірно, що країна почала відновлюватися і в умовах війни. Ми завжди намагаємося зробити не тільки щось, що нам дозволяє зберігати кошти, але теж надати вам якість, тому що ми хочемо, щоб ця будівля залишалася тут не тільки на 10 років, на 20, на 30, на 40. Це символ чогось, який ми користуємося в Європі і хочемо принести тут.
Що сама школа погано виглядала, що на навколишній території не було майданчика для дітей, спортивний майданчик був в жахливому стані.
Школу, яку відремонтували, відкрили понад 100 років тому. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала краєзнавиця Олена Карпенко. Водночас будівля не була пам'яткою архітектури та не розташована у межах історичного ареалу, казали нам раніше у прес-службі міськради. Тому порушень у сфері охорони культурної спадщини під час ремонту не було. У відповідь на запитання Суспільного про те, чи досліджували, чи будівля є пам'яткою архітектури, Клічук відповів наступне.
У 22-му році, коли ми замовили проект, це проектанти, мабуть, вони досліджували, вони пройшли експертизу і було таке прийнято рішення. Проектант співпрацює з управлінням культурної спадщини, з усіма управліннями департаменту міської ради, і це було спільне рішення.
Також проєкт капремонту погоджували з Міністерством розвитку громад та територій України. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.